У 2018-му почастішали напади на українських активістів. На Херсонщині літр сірчаної кислоти вилили на обличчя Катерини Гандзюк, працівниці міської ради, яка боролася з корупцією, свавіллям місцевих поліціянтів і з проросійськими політсилами. Через кілька місяців активістка померла у лікарні. Протести по всій країні не дозволили зам'яти справу.
Хто замовив Катю Гандзюк? Хто замовив Катю Гандзюк?
Врешті по 10 років в'язниці за вбивство Каті Гандзюк отримала екс-голова Херсонської обласної ради Владислав Мангер та екс-помічник депутата облради Олексій Левін. Водночас на одеського активіста Сергія Стерненка двічі нападали у рідному місті. Спершу стріляли, потім накинулися із ножем. Одного з нападників тоді Стерненко вбив під час самооборони. Проти активіста ополчилися всі проросійські сили в Україні, і він ледь не загримів на 7 років за грати. Щоправда, не за вбивство нападника, а перешити намагалися стару справу, де Стерненка звинувачували у викраденні проросійського активіста. Однак під суспільним тиском Сергія випустили під домашній арешт, а згодом дали один рік позбавлення волі умовно.